Ліки за рецептами. Кореспонденти Сі чотири дізналися усе про нововведення та можливі незручності. Розповсюджував дитячу порнографію. Співробітники відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області виявили тридцятирічного злочинця. Занегодило. Студенти Ч Н У йдуть на дистанційку, а водіїв просять утриматися від поїздок.
Ажіотаж через електронні рецепти. Яка ситуація у Чернівцях? У черзі до сімейних лікарів пацієнтів небагато. Про нововведення щодо купівлі ліків чули усі. Та зізнаються, ажіотаж надуманий. Ніхто з цих жінок тридцять першого березня не вистоював в довжелезних чергах у аптеках.
Я завчасно купила те, що мені було потрібно, тому мені не потрібно було нікуди ходити.
Ні, я їх не купувала.
Я не купляла, поки що не було потреби, тому ніяких проблем не виникало.
Напередодні запровадження електронних рецептів українці почали штурмувати аптеки. Паніки виникли через те, що більшість подумала, що за рецептами будуть продаватися усі ліки. Лише після цього Міністерство охорони здоров'я роз'яснило, з першого квітня правила не змінилися.
Хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися ті ліки, які раніше належали до категорії рецептурних. Ви могли бачити це в їхній інструкції по застосуванню, де в графі категорія відпуску зазначалось за рецептом. По факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний, що значно зручніше для всіх – і лікаря, і пацієнта, і фармацевта.
Лікарі зауважують, проблем з рецептами немає, медустанови забезпечені усім необхідним.
У нас була, скажімо так, інформаційна атака останній тиждень, тому що всі пацієнти дзвонили своїм лікарям, що нам робити, от я приймаю такі препарати, чи він входить в цей реєстр, чи не входить, як мені його отримати. Вчора у нас трішки, ну, трішки було збільшення кількості пацієнтів, але це все-таки був понеділок після двох вихідних днів, тому у нас завжди такий наплив пацієнтів.
Частина ліків і надалі відпускатиметься без рецептів. Та аби дізнатися, чи є конкретний препарат рецептурним, для цього достатньо перевірити інструкцію лікарського засобу. Лікарка каже, єдиним, з чим можуть виникнути проблеми, це номер телефону, за яким пацієнт реєструвався в системі.
Якщо він втратив телефонну карточку попередню, якщо в нього декларація була складена на інший номер телефона або на телефон родичів, ес ем ес приходить на той телефон, згідно якого укладена декларація.
Та аби уникнути незручностей, потрібно пацієнту надавати своєму лікарю актуальні дані, зазначає Елла Земфір. Вона каже, інформація, яка шириться мережею про скасування цієї постанови на час дії воєнного стану в Україні, актуальна лише для територій, на яких ведуться бойові дії. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Новодністровську відкрили сенсорну ігрову кімнату для дітей. Новий простір для ігор та занять з'явився у Новодністровську. Спеціальну кімнату облаштували благодійники організації СОС «Дитячі містечка», яка працює в Україні з дві тисячі третього року. До свого двадцятиріччя планують відкрити двадцять просторів по усій країні.
Ми передаємо все це як благодійну допомогу громаді Новодністровській, а забезпечувати діяльність цієї кімнати будуть фахівці Центру надання соціальних послуг. А наразі тут займаються діти з інклюзією, які перебувають в денному центрі перебування, але кімнату також зможуть відвідувати всі громадяни, які проживають в місті Новодністровськ, як вимушено переміщені особи, так і діти вразливих категорій, категорій у складних життєвих обставинах або з багатодітних сімей, з прийомних родин, з дитячих будинків сімейного типу.
Важливою умовою для відкриття була наявність вільного приміщення. Місцева влада Новодністровська провела ремонт у кімнаті, а благодійники облаштували її необхідними ігровими зонами. Тут діти будуть не лише розважатися, а й відвідувати заняття з різними спеціалістами.
Є в нашому місті набагато більше діток з інвалідністю, десь сорок двоє, здається, але у всіх різні, вони всі в різні категорії, і тому хтось відвідує наше відділення, хтось ні, хтось відвідує школи, садочки, тобто залежить від бажання і батьків також. Дуже раді, що в нас тепер є така кімната для діток, це дає їм можливість розвиватися більше, проводити свій час активніше, веселіше, яскравіше.
Це вже друга кімната, яку відкрили у Чернівецькій області. Першу нещодавно презентували у Вижниці. Вартість однієї – понад триста тисяч гривень. Проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці благодійників та ОВА. Посадовці зазначають, такі кімнати мають працювати насамперед у віддалених містах.
Коли визначали місця для відкриття цих центрів, в першу чергу дивилися, що оптимально відкрити їх, де розташовані центри надання соціальних послуг. Адже тут є укомплектований штат, відповідно, з дітками, є кому проводити час, і кімната не просто створюється, а вона дійсно дозволяє діткам почувати себе комфортно і дозволяє адаптуватися легше в суспільстві.
Аналогічні простори від організації СОС «Дитячі містечка» уже успішно функціонують у Чернівцях. У червні благодійники також планують запустити черговий проєкт підтримки дітей у громадах області. Генрієта Беух, Олена Крячко та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
З полону звільнили ще дванадцятеро українців, серед них п'ятеро важко поранених. До України повернулися десять військових. Оборонці належать до солдатського та сержантського складу. Вони були захоплені в полон, зокрема у боях біля Бахмута, сіл Опитного та Оріхово-Василівки на Донеччині, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. Також до України повернулися двоє цивільних, яких агресор утримував як заручників із села Липці Харківської області та Маріуполя.
На Донеччині десантники знищили польовий табір окупантів, який готувався до наступу. Росіяни готувалися атакувати позиції сімдесят першої окремої єгерської бригади. Але наші захисники вчасно виявили наміри ворога, і бригадна артилерія вщент рознесла їхні позиції.
Чернівчан закликають приходити та плести маскувальні сітки. Незважаючи на негоду, люди приходять сюди знову і знову. Зранку до вечора тканину розрізають на клаптики, акуратно складають по кольорах у коробки, після чого прикріплюють на основу. Так, у Чернівецькому політехнічному фаховому коледжі волонтери створюють маскувальні сітки для наших військових. У цьому коледжі сітки плетуть ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Не припиняють роботу ані на день. Наталія приїхала до Чернівців із Харкова з початком повномасштабного вторгнення. Тепер тут волонтерить. Зазначає, нині дуже не вистачає рук.
Дуже багато часу ми вистачаємо на обробітку тканини. Кожного дня треба різати стрічки, клаптики для сіток, і в нас не вистачає на цей час. Тому приходьте, тут абсолютно для кожної людини завжди знайдеться чим зайнятися і знайдеться робота.
Запитів на сітки від військових завжди достатньо.
Маскувальні сітки надають шанс зберегти транспорт, зберегти життя і або дати можливість відступу, коли є відволікаючий маневр. Через те, що сезонні зміни в погоді, наступи, відступи, атаки ворога, сітки потрібні постійно.
Від призначення сіток залежить щільність плетіння, адже ними прикривають і транспорт, і окопи, і бліндажі. При створенні краще використовувати бавовну, оскільки синтетична тканина плавиться при нагріванні і може нашкодити бійцям, які під нею ховатимуться, зауважують волонтери. Не можна використовувати яскраві відтінки.
Воїни надсилають нам фотозвіти, фідбеки, і ми бачимо, яка є малюнок навкруг них, і, відповідно, створюємо свій орнамент, пейзаж, як ви бачите, не просто зелений.
Окрім маскувальних сіток, тут виготовляють окопні свічки, яких на фронт відправили вже кілька тисяч. Студенти коледжу навіть придумали механізм, аби пришвидшити роботу. Долучитись до праці волонтерів можна щодня з десятої до дев'ятнадцятої години за адресою вулиця Каспрука, два. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Громада області сьогодні прощалася із героями, які загинули за волю і незалежність України. Солдату Роману Мельнику останню шану віддали в селі Молодія, а солдата Івана Власова в останній шлях провели в селі Комарів. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес Бе У затримала російського агента, який полював за українською авіацією на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території області. Насамперед ворога цікавили місця розміщення та режим роботи українських військових літаків на території регіону. Зокрема, агент фіксував регулярність вильотів та кількість літаків. Суд вже обрав зраднику запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Буковинські поліцейські затримали айтішника, який зберігав та розповсюджував дитячу порнографію. тридцятирічний житель Чернівців одержав доступ, завантажив та зберігав заборонену порнографічну продукцію на накопичувачах пам'яті. Крім того, правоохоронці з'ясували, що у жовтні минулого року порушник додав для розповсюдження в мережі інтернет чотири відеофайли із забороненим контентом. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили та вилучили комп'ютер та жорсткі диски, на яких зберігався контент, що згідно з висновками експертизи належить до дитячої порнографії.
Ще одне підприємство отримало державний грант програми «Є робота». На підприємстві Максима Левенця кипить робота. Майстри фарбують металеві деталі та запікають їх у спеціальних печах. Вижниця Промсервіс отримала державний грант «Є робота» на суму понад чотири мільйони гривень.
За ці кошти ми придбали повний комплект а, порош, е, м, камеру напилення, камеру запікання дев'ятиметрову, це найбільша камера у регіоні, повний комплект е, обладнання по піскоструйній обробці металу.
Максим Леванець переїхав з Миколаєва до Буковини. Тут минулого літа і відкрив підприємство «Вижниця Промсервіс». Каже, про програму грантів дізнався із соцмереж.
Є організація, яка виробляє це обладнання. Вона запускала рекламу і допомагала в комплектації документів для гранту. За два місяці ми встановили обладнання і запустили його.
Завдяки закупленому за грантові кошти обладнанню, зауважує власник, вдалося скоротити технологічний процес у понад десять разів. Наразі чоловік виграв ще один грант. Там консультації спеціалістів, які допоможуть вийти на європейський ринок у Польщу, Нідерланди та Німеччину. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Державну програму з підвищення кваліфікації реалізують у Ч Т І Д Т У спільно з обласним центром зайнятості. Чернівецький торговельно-економічний інститут Д Т У активно співпрацює з обласним центром зайнятості. Так пропонують підвищення кваліфікації працівників готельно-ресторанного бізнесу. Аби взяти участь у проєкті, потрібно звернутися в торговельно-економічний інститут, де нададуть всю необхідну інформацію та допомогу.
Це є державна програма, яка побудована на грантових проектах по підвищенню кваліфікації людей, які е, працюють, які віком сорок п'ять плюс, ну, але повинні мати п'ятнадцять років ще е, страхового стажу. І держава надає е, двадцять сім тисяч гривень на підвищення кваліфікації цих людей шляхом навчання в магістратурі, можливо, шляхом просто проходження якихось певних курсів.
Похолоднішало на дистанційку. Від завтра, з п'ятого квітня, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича переходить на дистанційне навчання. Про це повідомили на сайті університету. Наголосили, перехід пов'язаний із погіршенням погодних умов та завершенням опалювального сезону. Та вже вісімнадцятого квітня студенти Ч Н У повернуться до навчання за змішаною формою. Буковину засипає снігом. Негода вируватиме ще кілька днів. Синоптики приголомшили буковинців прогнозами на найближчі кілька днів. Початок квітня всупереч очікуванням супроводжуватиметься опадами та низькою температурою. Циклон над територією України пануватиме до Великодня. Очікується дощ та мокрий сніг, подекуди сильні пориви вітру та температурні перепади. Також водіїв просять бути обачними на дорогах через можливу ожеледицю.